Колаборант, діяльність якого призвела до загибелі багатьох полонених воїнів ЗСУ, сам потрапив під вогонь відплати. Небайдужі знали про його злочини та про те, які жахливі та немислимі речі він чинив із героями України. Тож те, що він був на окупованій території та, напевно, мав охорону, не зупинило месників. Хтось влаштував служці Кремля вандету прямо у робочий час у всіх на очах. Кадри справедливої кари побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Стало відомо про те, що у тимчасово окупованому Донецьку підірвали автомобіль начальника колонії для полонених Збройних сил України. Про це повідомив радник мера окупованого Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що також постраждала і дружина колаборанта, яка зараз перебуває у лікарні у тяжкому стані. За попередньою інформацією, під днище Toyota Land Cruiser чоловіка було закладено пластит приблизно 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Відплата невідворотня, додав Андрющенко. Рашисти також підтвердили вибух. За даними ЗМІ, на вулиці Університетській вибухнув позашляховик, у якому перебували дві людини. Росіяни заявляють, що авто належало начальнику Оленівської колонії ДНР Сергію Євсюкову. Він загинув. Відомо, що Сергій Євсюков – це колишній керівник колонії в селищі Оленівка на окупованій території Донеччини, контрольованій так званою ДНР. До 2014 року працював у Горлівському райвідділі міліції Донецької області. Його діяльність опинилася у центрі уваги через масову загибель українських військовополонених у колонії, коли внаслідок вибуху загинуло щонайменше 50 полонених, а ще близько 150 отримали поранення. Українська сторона звинувачує Євсюкова та його заступника Дмитра Нейолова у жорсткому поводженні з полоненими, включаючи ненадання їм медичної допомоги після вибуху. Обидва посадовці також звинувачуються у порушенні міжнародного гуманітарного права за статтею про жорстоке поводження із військовополоненими. СБУ повідомила їм про підозру за цими злочинами. Зазначимо, що тоді рашисти організували вибух у колонії в Оленівці, де перебували українські військовополонені. За даними розвідки, російська сторона не мала наміру одразу знищити українських військовополонених в Оленівці. Натомість було ухвалено рішення про спроби замаху, щоб приховати сліди від жорсткого поводження та неналежні умови утримання військовополонених. Російська ж пропаганда стверджувала, що вибух нібито стався через удар ракети «Хаймарс». Генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що, на думку міжнародних експертів, причиною підриву колонії була термобарична зброя. Деякі такі особи у розшуці та проводять над ними суди, інших успішно ліквідовують на тимчасово окупованих територіях. Приміром, є, до прикладу, нещодавно прямо в Москві те, як там ліквідували колишнього начальника міліції Краматорська Дениса Безпроскурного. Ще навесні 2014 року на посаду призначив його російський терорист Ігор Гіркін, Стрілков відомий. Зрадник загинув, його нібито ліквідував катаною колишній чоловік співмешканки. Це сталося, коли колаборант разом із жінкою приїхали до її екс-чоловіка про щось порозмовляти.
До слова, також навесні у Москві підірвали автомобіль екс-працівника СБУ Василя Прозорова, який ще 10 років тому пішов на співпрацю з ворогом, а згодом переїхав до РФ. Прозоров працював у СБУ на посаді старшого консультанта-експерта. Від 2014 року він співпрацював із російськими спецслужбами, передаючи інформацію про хід АТО на сході України. Кілька років тому зрадник втік до Росії. Там Прозоров дав прес-конференцію і розповів, що допомагав спецслужбам РФ. Згодом повідомлялося, що російські спецслужби вже запобігали замаху на Прозорова. А на Луганщині дрон уразив автівку, в якій їхали колаборант і троє окупантів. За оприлюдненою інформацією, у районі Новокраснянки автомобіль «Нива», де їхали четверо окупантів, наздогнав український дрон. У результаті ДТП троє чоловіків вже доїхали. Ще один найцікавіший пасажир був доправлений до реанімації у Луганську. Ним виявився місцевий колаборант, син зрадника Миколи Черепні Олег. Відомо, що Микола до війни проживав у Рубіжному, а після її початку допомагав своїм новим господарям руйнувати власне місто. За відданість загарбникам Черепні дали тепленьке місце в окупаційній адміністрації на Кремінщині. Ще один колаборант із Луганщини заочно отримав 15 років в'язниці. Колишнього правоохоронця, який добровільно перейшов на бік окупантів у 22-му році та почав працювати у так званій прокуратурі ЛНР, заочно засуджено до 15 років в'язниці. І про це повідомляє Служба безпеки України у Луганській та Донецькій областях. У травні 22-го року житель Старобільщини добровільно запропонував свої послуги загарбникам і вступив на службу до незаконної прокуратури Старобільського району ЛНР. Ідеться у повідомленні. За даними СБУ, зловмисник до початку повномасштабного вторгнення служив у спецпідрозділі поліції, але його звільнили через невідповідність посадовим вимогам. А колаборант із Бердянська планує перевиховувати молодь. Колишній український лікар Микола Мірошніченко став окупаційним уповноваженим із прав людини влітку цього року. В інтерв'ю пропагандистському телеканалу «За ТВ» він розповів про створення так званого інституту уповноваженого, в приймальнях якого українцям допомагають отримати паспорти РФ і оформити пенсії. Колаборант розповів про дотримання прав та свобод людей. Так він поділився, що його підлеглі влаштовують дітей-учасників так званої СВО до таборів відпочинку, зокрема у Бердянську. Мірошниченко заявив, що має серйозні повноваження та може особисто звернутися як до міністра, так і до губернатора. Бердянець розповів, що планує створити молодіжну раду при уповноваженому, щоб виховувати покоління, що підростає. Цитую зрадника. Виховання молоді в дусі нашої держави, не західних демократій, так би мовити, підготовка до подальшого. Я гадаю, у молодіжній раді буде та молодь, яка далі планує допомагати людям, ставати юристами тощо. Тобто це вже буде підготовка кадрів, так би мовити, зазначив колаборант.
А на Херсонщині колаборант отримав 15 років тюрми, повідомляє обласна прокуратура. І вироком суду 25-річного чоловіка засуджено до ув'язнення із конфіскацією майна. Також позбавлено права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування строком на 15 років. Прокурори у суді довели, що засуджений влітку 22-го року погодився на пропозицію окупаційної влади та пішов служити до незаконно створеного правоохоронного органу Алешковского районного отделения полиции ГУ МВД в Херсонской области. Чоловік обійняв посаду так званого временного исполняющего обязанности поліцейського комендантського взвода. На псевдопосаді він виконував злочинні накази та розпорядження представників держави-агресора і сприяв встановленню окупаційного правоохоронного органу.
Ну і далі будемо говорити про те, як рашисти просуваються на окремих напрямках. На жаль, це безперервний процес, вони сунуть потроху. І, власне, з цим можна було б, напевно, щось вдіяти, якби наші західні партнери давали більше нам зброї. Якраз згадалася нещодавно вона вже така напівкомічна заява представника Білого дому Саллівана, який багато говорив про те, що треба знижувати мобілізаційний вік. Тепер уже в своїх розмірковуваннях дійшов до того, що треба знижувати мобілізаційний вік, призивати якомога більше людей, і тоді Сполучені Штати забезпечать їх зброєю. Тобто меншу кількість українського війська вони не ладні забезпечити зброєю, а якщо це збільшиться радикально, тоді здатні. Ну, ось те, що треба знати про наших партнерів. Тим не менше, поки партнери говорять, роблять такі заяви, які, як мінімум, дивні, рашисти заяви теж роблять, але водночас їхнє м'ясо гарматне просувається нашими територіями. Власне, РФ націлилася на кордони Дніпропетровщини. Активні штурми загрожують, власне, іншим областям, ніж тим, які тимчасово частково окуповані. Росіяни активізували штурмові дії також на Времівському напрямку. Російські окупанти готуються до потужних штурмових дій в Запорізькій області і пробиваються до кордону з Дніпропетровщиною. Про це сказав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в етері наших колег. Нагадав, що Запоріжжя знаходиться за 30 кілометрів, всього лише за 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ворог, внісши певні зміни і покращивши систему скидування керованих авіабомб, добився того, що тепер ці бомби великої потужності типу КАБ-250 чи 500 прилітають уже посеред місті обласного центру. Мова про Запоріжжя, сказав Волошин. Ну і, власне, що ще можемо сказати про це? Про те, що, власне, рашисти просуваються і роблять це доволі впевнено, роблять це доволі послідовно, тому що можуть. За словами Волошина, ворог декілька тижнів поспіль готується до ведення штурмових дій. За даними української розвідки, противник навчав і готував штурмові групи піхоти, Навчаючи їх застосовувати бойову техніку і, власне, вже протягом 2 тижнів активізовано штурмові дії малими групами на Времівському напрямку, сказав Волошин. Щодня там відбувається до 30 штурмових дій. Противник застосовує і танки, і бойові броньовані машини. Ворог застосовує тактику малих груп, якою скористався в Соледарі, Бахмуті, Вугледарі і Авдіївці на Донеччині. Противник має частковий успіх із залученням таких малих груп піхоти, тому він цієї тактики дотримується і на Времівському напрямку, намагаючись взяти під контроль південь Донеччини, селище Велика Новосілка і вийти на кордон з Дніпропетровщиною. Цей наступ триває, сказав речник Сил оборони Півдня Волошин. За даними української розвідки, підготовка до штурмів ведеться і на Оріхівському напрямку. Там ворог намагатиметься повернути під свій контроль втрачене під час українського контрнаступу минулого року Роботине і вийти до Оріхова, щоб перерізати логістичні шляхи нашому угрупуванню військ, котре перебуває на сході Запорізької області. Ну, ось так, напевно, коли говоримо про таке і коли не говоримо про таке, коли говоримо про невдачі нашого війська, об'єктивні, а не те, що вони там щось здали чи десь покинули позиції, бо декуди і дуже часто їм просто немає чим утримувати ті позиції. Або коли говоримо про успіхи нашого війська, рівнозначно маємо робити наступну дію після цього. Донатити на підтримку Сил оборони України. Це вкрай важливо, це треба робити регулярно. Не так важливо, яку суму і скільки нулів буде цій сумі, яку ви разово задонатите, ніж так, як ви зробите це регулярно і візьмете це за правило. Найперше українці для українців. Поки ми будемо слухати західних партнерів, що треба мобілізувати з 20, з 18 років жінок, домашніх тварин, що треба залучити інопланетні війська, а тоді вже вони дадуть якусь зброю, можливо, колись, а можливо, вже й України не існуватиме. Звісно, це така примітивні жарти. То давайте найперше ми підтримувати наше військо, бо воно нас, власне, і захищає, зокрема, і ціною життів найкращих синів та доньок України. Давайте про це не забувати і, власне, відповідним чином діяти.
Ну і щодо заяв новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа ми будемо говорити ще. Зокрема, будемо зараз продовжувати тему фронту, адже з'являється повідомлення від аналітиків мапи Deep State про те, що ворог, на жаль, просувається. Російські війська продовжують наступати. І за минулу добу ворог має здобутки у 10 населених пунктах. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Ворог просунувся біля Новооленівки, Вознесенки, Плехово, Олександрії, Гродівки, Відродження, Петрівки та Сонцівці, йдеться у повідомленні. Також окупанти просунулись Новотроїцькому та Шевченку, розширюючи виступ у бік Покровська. Як зазначили у Deep State, російські війська продовжують тиснути на населений пункт Шевченко та підбиратися до Покровська. Як зазначають аналітики, скоріше за все, противник, як і на інших ділянках фронту, буде намагатися взяти як мінімум під вогневий контроль логістичні шляхи у Покровськ і таким чином пробувати заволодіти містом.
Тим часом аналітики Forbes також відзначають, що тактика РФ в районі Покровська полягає в оточенні міста. Водночас вони відзначають, що ворог підходить до міста не з позиції великої сили. Ну і крім того, як ми вже зазначили, речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин заявив, що окупанти готуються до потужних штурмових дій в Запорізькій області і пробиваються на кордон Дніпропетровської області. Крім того, пам'ятаємо, що дійсно, якщо подивитися на зведення від Генштабу Збройних сил України, найтяжча ситуація дійсно залишається і на Курахівському напрямку. І про це ми часто говоримо, і військові також коментують. До прикладу, і Василь Пихньо говорить щодо ситуації
Оборони України. А це дуже важливо у нинішній ситуації. Зокрема, в ЗСУ повідомили про успіхи на Куп'янському напрямку. Окупанти заблоковані біля села Кругляківка на Харківщині. Сили оборони звільнили Колісниківський ліс на Куп'янському напрямку Харківщини. Про це повідомив доволі медійний командир батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової Юрій Федоренко на ресурсах батальйону. Він зазначив, що силам оборони вдалося блокувати противника біля села Кругляківка Куп'янського району та провести ряд заходів щодо відбиття атаки, власне, вибиття ворога з Колісниківського лісу. За словами військового, ворога фактично повністю знищили. Федоренко зазначив, що перша бригада оперативного призначення «Буревій» та інші структурні підрозділи Сил оборони проводять власне міцну оборону та також ударно-штурмові дії, щоб відтіснити окупантів і вибити з української землі. Побажаємо їм, як то кажуть, наснаги і витримки, і, звісно ж, гарного забезпечення. А щоб те забезпечення було максимально гарним, не забуваємо переводити кошти на потреби Сил оборони України. Найперше, українці для українців, тисячу разів це підкреслюємо. Ну і, власне, чому впав режим Башара Асада в Сирії? Про це ситуацію коментував, зокрема, і Володимир Зеленський. Поки, власне, Асад переховується, ймовірно, в Москві, як повідомляють рашистські ЗМІ, начебто йому там надали політичний притулок. Так от, що говорив той, кого бачите на екранах? Президент України Зеленський сказав, режим Асада впав, бо всі потужні війська РФ перекинула, власне, в Україну, де зараз знаходиться близько 800 тисяч окупантів. Це говорить про те, що армія псевдоімперії сьогодні воює проти українського народу. Також Зеленський додав, що від сили України залежить те, наскільки сильна армія РФ. Якщо впаде Україна, Путін повернеться і до Сирії, і до Африки, і до багатьох інших країн. Власне, ось таке сказав Зеленський. Ще додав, що російські війська прагнуть, щоб їхні режими впливали на події на африканському континенті. Також президент наголосив на важливості глобальної єдності Щодо підтримки України, стверджуючи, що колективний успіх має вирішальне значення для запобігання сценарію домінування Росії в певних регіонах.
Треба негайно припинити вогонь і почати переговори. Надто багато життів марно втрачено, надто багато сімей знищено. Якщо це триватиме, це може обернутися чимось набагато більшим і набагато гіршим. Я добре знаю Володимира. Це його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає. Ну і примітно, що ключову роль у тому, щоб організувати зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського, відіграв саме французький лідер. Макрон кілька днів переконував Трампа зустрітися з Зеленським. Ну і остаточне рішення було ухвалене перед самою зустріччю. Ну, крім того, як я вже зазначила, Єрмак також не змовчав. Своєю чергою керівник Офісу президента Андрій Єрмак вважає, що тристороння зустріч лідерів України, Сполучених Штатів Америки та Франції може стати початком нового формату. Про це він сказав у коментарі журналістам у Парижі. Далі цитую його слова. Ми працювали не лише з командою обраного президента Трампа, а й з командою президента Макрона. І хочу зазначити, що дійсно він зробив багато, щоб ця зустріч відбулася. Мені здається, що це може стати початком дуже гарного формату. Додам, що сам керівник також Офісу президента не був присутнім на тристоронній зустрічі, хоча запевнив, що вона буде дуже конструктивною, теплою та ефективною. Ну і крім того, також зазначимо, що важливо зустрітися було з Трампом саме тоді. Весь світ очікує інавгурації Дональда Трампа, як ми знаємо, 20 січня, його кроків щодо мирного врегулювання війни Росії проти України. Трамп раніше, ми знаємо, обіцяв швидко досягти мирної угоди, проте наразі дійсно складно зрозуміти, як це може статися. Він уже оголосив, що призначить своїм спецпредставником для мирних переговорів, як ми пам'ятаємо, Кіта Келлога, який має своє бачення домовленостей з Путіним. Навесні цього року Келлог став одним із авторів плану врегулювання війни в Україні і опублікованим Інститутом політики «Америка насамперед». У квітні. В документі Келлог виступає за офіційну політику Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню та врегулювання українського конфлікту шляхом переговорів. Його основні пропозиції були такі. Вашингтон постачатиме Україні зброю, щоб запобігти новим атакам Росії лише в тому разі, якщо Київ піде на мирні переговори. Сполучені Штати Америки також попередять Москву, що якщо вона відмовиться від переговорів, Вашингтон збільшить обсяги допомоги Києву.